Оболонь сьогодні зіграє у максимально наближеному до основного складі. Є декілька все ж таки позицій, де поки Сергій Шищенко, ну, судячи з усього, не визначився остаточно.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Небагато гравців пішли вперед. Бачимо лише три футболісти на лінії штрафного майданчика. Розіграли румуни. Удар здалеку! Нічого собі, небезпечно. Це було неочікувано і небезпечно, але повз ворота пролітає м'яч. Не сильно повернув Мороз і перехопили м'яч футболісти Решица. На хід одразу передача Флореску. У нього хороша швидкість. Зараз на просторі Флореско опиняється з м'ячем. А у центр віддає низом удар. Рибка відбиває перед собою. По флангу віддає передачу Стасюк. Одразу простріл у штрафний майданчик. Не добігає Слободян, але на дальній стійці Суханов замикає цей пас. Ось так вертикально швидко відповідає Оболонь. З'явився шанс на просторі провести атаку команді Сергія Шищенка. І Сергій Суханов відправляє м'яч у ворота. Решица. Обрізається невдала передача назад. Груша залишив на Бичика. Бичик у штрафному проштовхує м'яч повз голкіпера. два нуль. Забиває другий м'яч Оболонь. Ну, зараз помилка в захисті від футболістів Решица призводить до миттєвої відповіді. Випередив голкіпера. Гравець киян відправив м'яч у ворота. Перехоплення в Оболоні. Розбігається футболіст Шищенка. Пас на Грушу. Груша. Ударна позиція. Повз голкіпера пробиває. Дуже ефектно. Зараз півзахисник Оболоні завершує цю атаку. три нуль. Віталій Груша на старті другого тайму. Ну, вже доводить справу до розгрому у нашому матчі. Осман віддав низом. Груша ще далі. Бичек. Дуже гострий кут. Бичек простріл виконує. Черненко пробігає, але є момент у Оболоні. Ільїн влучає у голкіпера. Мали шанс на четвертий гол зараз футболісти Оболоні. Але не забиває Ільїн. Ну, фланг віддає передачу. Ільїн. Є забігання. Ільїн у центр вирішив віддати. Але там м'яч перехопили суперники. Ну і в другому таймі вже нічого арбітр не додає.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.